Давай, давай, поки йде, давай, давай.
Я не розумію, що з ним робиться.
Я не знаю, чи та піде. Як ця боїться.
Ну, а ти би не боявся?
А?
Ти би не боявся?
Ти ще трохи кишкувати, може і ліпше, що кишкувати буде. Пішли. Пішли, пішли. Молодець. Молодець. Вже перший раз, ми з важками.
Та зараз звідти будете йти ти.
Кажу, пігла буде добра, бо я...
Їй більшого не треба, бо вона ще маленька, ва.
А де то й так кишки?
Ну, я кажу.
Кишки, ну як вона випала. Як я від постелі. Вона ще боїться, що завернувся. А він не буде, ніхто так не буде. Всі на важке не пускають.
Не в зумбелах не були ще не.
Зараз поможу розпитати.
Добре. Арюшка, ти молодець вообще. Бо я зараз ж не перекотила.
Ага.
Правильно, вона ж не розуміє, що то ззаду гупає там.
Та вона ще взділа, тако ззаду не видно, як на розворот.
Ну. Ну. Стояли собі, їли, їли, а це гопс і щось зачепили.
Це я зараз розчепив.
Ще й дощ почався. Коротше, я йду поможу тобі.
Поможи таке. Та де це до тих, я до тих ковпчиків такі купив, то вони ледве йшли, та тут треба пів кубіка, та кобила що
Ні-ні, їй, я думаю, що
Це піздець може. Ну давай скажу тут два слова.
не треба їй. Ой, Боже, я задихалася з вами. Задом іти.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Я чисто мокрий. Перший раз запрягли меншу арію. Що меншу, бо менше не лишається. То, так що вроді легше лишається.
Це привикла ходити вздовж і поперек.
Бо я ті маленькі коні запрягав такий чисто, того копка ледве рушали. А вона навіть не чує, не то, що не чує, то що то, то можна лишити, капець. І вони не вибігані, ні, нічого, та де. Коні треба вибігати, коли вибігані. Але нічого, слава Богу, я там стримав, вона там фес ішла. Вона ще не розуміє, вона форкає, вона думає, що вона собі сама.
Так, так.
Але нічого, на перший раз вже добре було. На ній, так як на ній не було ні шлеї, ні зумбелів, нічого. Шлея була, я правда.
Раз удів, показали у тіктоці, що удів на них.
Ну. Ну. Не знаю, возі, навіть то треба гальмованими та й відзвати буде. Це молоді коні, то це просто, я вам скажу, це, це капець. Одно ще спасає, що в зубах у нас не було, що вони ще не стікалися на зуб.
Так, що нічого не мали, ну, водилися так без нічого.
Йо. Треба такої купити перед наростах. Отако самоліпше
Ну, то так і треба.
Іди там вперед. Красуня.
Та як вона без цей?
Вогонь. Ага, ага.
Не, не, вона нервується, бо та рже.
Я се терпів. Не знаю, дощ починає, чи впрягати тут, чи десь на другий день.
Я не знаю.
Або дощ, ну, або якщо перестане.
Зараз перестане, може, то якесь таке маленьке.
Я собі той ковбок зараз сам прийду. Я не знаю, як то буде. Та рахуйте ще дужче під така. Та ще дужче. Та має бути ззаду, га? Йо. Йо. Розійдеш там далі, га? Їжте. Йо.
Чекай, бо я боюся, як вона упане. Це йде, земля трясеться.
Йо, твою мать!
Ти так не робив, а?
Що це було?
Вона поховзнулася, бо мокре там.
Ні, вона два нуль.
Ну, вона рванула і посоховзнулася.
Та ті коні до роботи мають бути страшно. Я не знаю, що вони.
Ну, то як навчити, то й будуть до роботи.
Не треба так йде. Ой, та.
Йопта, я вона зривається. Бля, оці коні якісь такі, бля. Я би не сказав, що ці коні якісь такі повільні або що.
Ну, бо вона ж вавунчик, ва, вона, іменно Арія, вона ж вавунчик.
Я. Я. Ага.
Вона вже де під?
Вона, вона кишка і жвава, ні?
Та, вона ж вавунчик дуже.
Це так, ну, це рідко так буває. Така кишка лошиця і така це жвава.
Вона любопитна, вона їй все інтересно, все.
Не треба було і так. Я не знав, що вона так рване. І ножку таке не вдів.
Як вона на пасовиську ходила, де хотіла собі. Цю лишила і пішла собі. Їй все інтересно.
Я тобі скажу, вона рванула.
Та я виділа.
А?
Я бачила.
А і так недобре робити.
Я то й сказала тобі, що не, не роби.
Ні, то я не думав, що вона так рване. Я собі думав, що вона не така буде, чесно, колись. Бррр, тепер. Вона що вона остра. Ну то треба пару раз. Я другий раз не буду заїхати аж туди.
Я тобі...
Розверну десь там ближче. Бо вони там, там чи пес відбіже, чи що вони можуть там.
Ага.
Вона ж вона привикла.
Ну, але я тобі скажу, теж троє коней коло хати і одну кобилу запрягати, ну, щось учити, а відти двоє ржуть, одну забираєш, двоє ржуть.
Але то добре, що знаєш, то і вже звідти, та звідти ти собі.
І вона не розуміє, куди, <laughs> що до чого.
Що я роблю? Я сам не знаю.
Я звідки знаю? Ти на емоціях.
Ще треба кищі, чуть-чуть кищі кобу, чуть-чуть.
Ні, їй не треба. Ва.
Треба. Бо я маю стримати.
Тепер, тепер ні, вона маленька ще.
Та маю не стримати. Я на ній в літі сідав, як я давно на ній сідав.
Ну, старшої бородавки посходили, в цієї пізніше появилося, ще багато є.
Є повідки наші, це. А ну, лиш не бійся, я не. Як ти відреагуєш? Ах, яка ти велика, та це? Йо. Йо.
Ага, дивись, бо вона піде від тої.
Йо. Йо, пішли. Йо. Пішли, пішли. Підведи її.
Ну, вона стала вже коло цієї ти. Давай, а, пішли.
Нажми паузу.
Пішли.
Йо. Молодець.
<laughs>
О, я це висок. Це добре. А, а, ну, ну, то йди, все. А, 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 я, я, розвертай, я.
То звідки вона знає, як розвертатися? Треба вчити її.
Давай, три.
А.
Арія, пішли. Пішли.
Так мужка раші до тепер. Ти не розвертай, бо вона зараз тут може рванути, хоч би як це нормально вона вже.
Мужки. Я би подивилася.
Хай, хай. Є.
Давай.
Вона не знає, що виш. Ти паузу нажимай.
Ні.
Це нормально. О. Є. О. Так, як красиво. Треба ще й за скоро сідати, але на ту сідаєш та летити, це ні. Йо. Йо, йдемо до клітки. Йо. О. Йо.
Це таке, знаєш, що ти їй кажеш, вйо, вона що розуміє, що таке вйо?
Вона знає, розумієш?
Знає?
Опа! О, кажу.
Ти себе ти зараз через це не летів.
Я не знаю, чи це таки віддихнути трохи. Я емоцій багато.
Я кажу, що тебе емоцій багато.
Каже, що ти з меншої навчив, а бо та знаєш, на ланти ліпше знає. Роді путай все. А все-таки зараз би... Ну, чи вкуси мене.
Не нервуй її.
Ти попробуй фіру без тормозів, бля. Я колись сміявся з румунів, що фіру тормозів. Початок закладено. Головне би я не здався. Те, що вона йде, куди я сказав, пішли, оце це зовсім добре, не?
Ну, це в неї не забереш, та.
Є. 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 Я знаю добре, так і ніхто її не бив, не вчив.
Є, є, прийшла до своєї подружки. Вона ще хоче йти, видиш?
Хочеш їхати? Хочеш їздити? Хочеш мене возити? Ти не прилащуйся, бо я хочу когось продати, ти прилащуєшся. Ти зараза така хитра. Така хитра. Такі дві. Ого, що ти? А ти таке?